Вітаю! Мене звуть Лідія. І я вам дякую за те, що ви завітали до мене на YouTube канал. І я зараз коротко вас ознайомлю із своїми плейлістами. І ви для себе тоді виберете ту тему, яка вам буде цікава. Перша тема – це називається «Життя буття». В, в цьому плейлісті я ділюся зі своїми глядачами своєю творчістю. Це гуморески, байки, вірші та невигадані історії. Другий плейліст – це Handmade Shop. А в цьому плейлісті я ділюсь нашими українськими талановитими дівчатами-майстринями. Вони витворяють своїми руками просто шедеври. Тож зайдіть, будь ласка, обов'язково в плейліст Handmade Shop і подивіться самі, переконайтеся. Третій – це про життя українців в Туреччині. Друзі, я живу уже майже дев'ять років в Туреччині і на своєму шляху зустріла дуже багато різних людей. Всі ці люди різні, кожен із своєю історією, кожен із своїм досвідом. Тож це моя авторська програма, яка називається «Намисто», і де наші українці діляться своїм життям, враженнями, своїм досвідом в Туреччині. Також є плейліст, який називається Das Leben der Deutsche in der Türkei. Це аналогічна попередній плейліст, але на німецькій мові для німецького глядача. Далі у нас іде інтернаціональна кухня. Так, іноді я готую. Тож заходьте, можливо, щось для себе цікавенького і знайдете. І, і останнє це Ukrainian Folk Song. Українська народна пісня. Ну, які українці без пісні? Друзі, тож співаємо разом, слухаємо, дивимось, даємо поради, а ми до них прислухаємося. Дякую вам за ваші коментарі і ваші перегляди. Дякую. І ласкаво просимо до мене на YouTube канал.